Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщина. У нас хоча б і сонечко, але дуже, дуже, дуже холодно і вітер сильний сьогодні. Але це нам не заваджує, потрібно працювати. Сьогодні будемо скушувати зуби поросятам і колоти вітаміни та залізо. Так що, кому цікаво, лишайтеся з нами, не забувайте ставити пальчик вверх, а ми пішли на ранкову поранку. Всім гарного перегляду. По перепілочкам. З цієї кормушки виїдають все. Ось тут трішки вона нижче, то вони <laughs> лишають. Поставила дві ніпельні поїлочки і їм вистачає. А так одної не вистачало на ніч. Звичайна лампочка економка постійно горить. Місця їм тут забагато навіть. І одне погане зробила, трішки клітка зависока. Ну, слідуюча кліточка буде набагато менша, тому що подивилась, почитала, що потрібно, що вони можуть сильно пригати і бити собі голову. Ну, бо вони інколи дуже пригають сильно. Так що зараз годуємо, міняємо водичку і все. Ну, а так, чекаємо яєчка. Вже ось-ось. Ну, вже починають, бачите, як вони пригають. Вже починають такі звуки здавати. Будемо ще пару днів будемо перевіряти, де хлопчик, де дівчинка. Я б тут з ними сиділа цілий день, тому що це моя така ще одна маленька мрія. Мати перепілочок колись тримала, але в маленькій кількості. Ну, цьогоріч, дасть Бог, все буде добре і будемо збільшувати поголів'я, робити маточне стадо. Ну, це все в майбутньому і сподіваюся, все буде добре. Удосконалювати кліточки і все остальне. В комбікорм додаю кукурудзяну дерть, пшеничну, ячмінну і соєву макуху. І, звичайно, кальцій. Ось так. Ну і вже скоро з 40-го дня будемо їх на корм для несучок переводити. Застрягли дві штуки в одну. <laughs> Ось так. Ще раз передивилася в індички яйця. Тут все чудово, все прекрасно. Чекаємо вже вилупу. Тут 9 гусячих і 2 індокачиних. Індичку випускаю і стою на дверях, щоб вона поїла, контролюю і попила, так як вже давненько сидить. Сьогодні знову одне качине яйце, і вже бачу, що все-таки десь якась качечка знову перестала нестися, тому що все закрито, все замикано, ніхто не проходить, ніхто не забирає. Ось так. Чупуться, гоняться собі, дивіться, і їдять під удочкою, все чудово. Гусочок також яйце є, сьогоднішнього дня буду лишати. А ось де якась гусочка і сяде. Ну, будемо на це сподіватися та надіятися. Вже в водичку залізли. Доклала ще ті яйця, які мені вчора, як то кажеться, подарували. Сюди 5 яєць доклала, 2, 4, 6, 7, 10, 12, 14. Ну, сьогодні знову одне яйце є. Не знаю, будемо бачити як, ну, але одна качечка несеться. Ну і вже пух припускає, сподіваюсь, скоро сяде. Ходять, шукають щось, вишукують. Ось так. Все, всі курочки снідають, індика заганяємо до гусей. Їздила у ветаптеку і разом заїхала, купила цвітної капусти. Ну, кожного року пробую, а вдруг щось вийде. І ось такої пізньої синьої. В ветаптеку їздила, а ще для рослин бурштинова кислота, щоб підливати. Це для перцю, там баклажанів, що є. Два шприци купила, вітаміни ось такі. Я вже такі колола раніше і буду цього разу. Купила макухи соняшниковий, комбікорм для курчат, індичат. Також дві вилки, щоб світло зробити. Так як в нас холодно, газовий балончик ще будемо допалювати, грітися. Ну і, звичайно, для маленьких поросяток дві голки. І для свині вітаміни також придбала. Минулого разу колола і цього разу хочу поколоти. Так як хто раніше дивився, знає, що вона в мене одного разу впала на ноги і було дуже тяжко її звідти, вона дуже сильно похудала, а так зараз будемо підтримувати це все. Ну і ще на кліточки, на пляшечку ось такі ніпельні поїлочки.
От не раз переконуюся, як добре жити в селі, коли в тебе є грубка чи котел, в будь-який час собі запалив, і в тебе тепло в хаті. Запалили грубку, та як на дворі дуже холодно. Я вже знаходжусь біля своїх інкубаторів. Тут все чудово, перевертаємо, нічого не змінюється. Все як має бути. Кожного ранку. Мені вчора написали в коментарях, що можна ось так їх ставити і буде більше місця. Так, більше, але по інструкції там писало, що вони мають лежати, і так я вже скільки років і користуюся. Але все-таки цікавість мене взяла в цьому коментарі, і наступну інкубацію обов'язково закладемо, поставимо, побачимо, що з того буде. Ось так, так що все перевертаємо, помаленьку, не спішимо, і все чудово. Тут, можна сказати, гусячий та качиний для мене рай. <laughs> Ось так, це все собі буде, все, що буде, все для себе. Ось так. Тут, де закладені бентамки і звичайні курочки, теж нічого не змінюється поки що. Думаю, вже завтра буде п'ята доба, як вони закладені, і просвітити. Вже повинно видно бути добре. Вчора трішки дивилася, бентамочки, ось такі, які біліше яйця, там був неопліт. Але це вже завтра я вам скажу результат цього. Ось так перевертаємо ці дріботі, малесенькі перевертаємо. Ось, видно, що воно ось так. Чуть-чуть менше, в два рази, можна сказати. Ну, але ж це карликові курочки. Ось так. Свинка гарно їсть, все чудово. Малеча собі в куточку собі там коперсається. Сьогодні буде крик, візг на ціле село, але нічого страшного, то треба. То для їхнього здоров'я, як то кажеться. Ось так. Ну, такі поправляються, кругліють, кругліють. Такі вони манюсики. Вже щось там граються, вже щось підскакують. О, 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 о. Вона їх годує добре, гарно. В два ряди полягали собі і гріють.
Курочки стараються, хто кричить, всі по гніздах, всі по своїх місцях працюють. Перемістила індичат і курчат в цю кліточку, де були раніше перепілки, поставила поїлочку, кормушечку з комбікорму і нехай гріється. Вони, звичайно, шоковані, ще не розібрались що до чого, але нічого страшного. Під лампочкою їм буде тепленько, затишненько, і на сіточці мені буде дуже зручно їх прибирати. Так що ось так, нехай гріється. По кроликах всі у нас ще на місці. Маргарита піде на забій, з неї толку немає. Кажу, Рижунчик остається з нами на плем'я. Такий хороший хлопчик, хороший, вже чималенький стає. Чи якісь місяці будемо пробувати спаровувати ним. <laughs> Також ця піде на забій. З неї теж толку нема, два рази спаровували, нічого не вийшло, ну так і буде вже. Чорненька лишається з нами. Хочу її спарувати, а далі буде видно. Ну і Антон, звичайно, лишається в нашому господарстві поки що. Даю їм цим трішки зелененького, ну а кормящим, звичайно, що сухе. Ось зараз добре їх видно. Два чорненьких, два риженьких. Такі хорошенькі, сплять, сплять. Малюсінькі. Ця мамулька мерву робить, водички є, все добре. Ну і ось ця красуня, тьфу-тьфу-тьфу, кубло в неї там таке пуху багатенько нарвала, шевелиться. Туди я до неї не лізу. Ця так в краєчку, ця молодчинка, дівчинка. Водичка також є, все чудово. Ну ось вже починають з кубельця вилазити. <laughs> І такі манюсінькі, класнюсінькі. Два риженьких і два чорненьких.
Півтора кубика. Все, всі пройшли процедуру, все чудово, всі поколені. З каструлі вийшли. Ось так. Все, йди їх, жалій, жалій. Ну, ось так мій проходить ранок. Можна сказати, вже ближче до обіду, поки тому, поки сьому, поки всіх понапоїш, понакормлюєш. І ось так, але нічого, мені це дуже подобається. Всім дякую за добрі, теплі слова. Мене це стимулює і надихає працювати ще більше. І з радістю, як то кажеться. Вам величезна, величезна подяка. У нас дуже гарно яблуні цьогоріч цвітуть, не знаю, як там далі буде, але ось так. Так що всім дякую за перегляд, за ваше тепло, за вашу підтримку. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові. Всього самого-самого найкраще. До нових зустріч. Па-па-па-па.